Так, всім привіт. Ну що, прийшов час фідера. Декілька днів було тепло, сьогодні вже 30 березня. На човні вже свої відплавав, так що з мене хватає. Хижака половив нормально, трофейні окуні були. Щучки так і не зловив, але кіло 300 там мені піддалося було на останніх відео. Ну, а тепер приїхав попробувати. Не знаю, що буде клювати: карась, плотва, та хоч би щось зловити на фідер. Так що от виїхав на такий сільський ставок. Природа, пташки співають, ну красота взагалі. Весна, все скоро буде розцвітати, оживати, зеленіти, цвісти. Так що попробую що сьогодні зловити. Взяв опаріка, хробачка, мотиля взяв. Прикормка в мене карась-часник. Стандарт по холодній воді. Ну і буду пробувати кидати. Так що дивимося, що з цього вийде. Так, ну і по традиції замочимо підсак. Така в мене голова фідерна, корморан. Ручка це Golden Catch Competition 270. Ну і по комплекту це Flagman Legend фідер 12-футовий 3,60 з тестом до 60 грам. І в мене буду пробувати жилкою ловити цей сезон. Тут 0,25, я на неї карпа ловив і дав шок-лідер з 0,6 шнура там метрів 10. І поставив годівничку пластикову 40 грам і поводочок 0,15 жилка Intech. Такий сантиметрів 30-40. Ну, будемо пробувати. Яка то вже година, і в мене вже другий перезакид був тільки що. І по годині 7:47. І ставлю поки що опариш, два опариша і три мотиля. Так що пробуємо.
Так, вийшло сонечко. Пройшло, напевно, вже 2,5 години, відколи я на водоймі і зробив перший закид. І от тільки було перше клювання. І то суто на мотиля. Бо я вже різні комбінації пробую: і один опарик, і два опарика, і опарик з мотилем. І тут зробив 4 мотиля, такий пучок невеликий, і от було перше подьоргування. І хоч видно, що той мотиль убіло, а то до того я кидав взагалі навіть нічого не підходило, <laughs> напевно, до тої годівниці і до наживки. Ну і перев'язав поводочок 0,12 тонший. Ну і годівничку поставив 28 грам пластикову від флагман. Так що пробую щось, якесь вон, сонечко встало, може якийсь почнеться рух. <laughs> А от вам і 0,12 поводок. Тупо відірвало і все. Лишилося його кусочок, петелька тільки. Ну це був загиб просто. Так, я перев'язуюсь, пішов рух. Нарешті. Перша риба <laughs> сезону. А покльовочка то яка була. Просто кайф. І дивіться, яка плотвичка. Крутяк, просто крутяк. Бо я вже думав і переставляти на 14-й гачок. Але 12-й спрацював. І гарно з'їла.
Отака. Відпускаємо її. Круто, круто. Але що я зробив? Я поставив фідергам, отакий невеличкий, поставив 0,1 поводок сантиметрів 40. Це найменший, який в мене є, і от зразу це дало результат. Тільки кинув і є рибка. А то експериментував з тими 0,14, 0,15, 0,16 і реакції не було. Ну, точніше було, але риба то відірве поводок, то ще щось. Но чуйки на фідергамі просто нема. Ще й на жилці. <laughs> То я ті два сезони ловив шнурами 0,6. А цей, думаю, попробую жилкою 0,25. Ну таке собі, не знаю. Можна сказати, чуйки майже немає. Ну, покльовка, звичайно, видно, але коли виважуєш рибу, то от я її почув тільки аж під берегом. А то я кидав, кидав і... Точніше, я її підсік і не було чути, чи там щось є, чи нема нічого. Фух. Але вже і бачив гарні клювання, і от нарешті є рибка. Так що 0,01 поводочок себе оправдує, значить робоча штука. Але хотілося б карася, звичайно. А перша риба, зараз я покажу, коли я її зловив. Так. 12:17, а це я ловлю від 7 години. <laughs> Ну, хай плотвичка, хай буде, половимо плотвичку. Я не проти. Аби ловилося і процес йшов.
Так, що я можу сказати? Кльову більше нема. Все перепробував, все, що можна і не можна. І кидав кліпсу переважно в одну і ту саму точку. І оту одну плотвичку зловив, ще було якесь клювання, а тепер зараз вже сижу, вже третя година. Рибалю я від 7 ранку. Ти капець, коротше. І навіть мотиля ніхто не понюхає. Ну, напевно, я зашвидко приїхав відкривати, але це сільський ставок, це ніякий не платник, так що, можливо, воно і почне скоріше тут клювати. І просто така ситуація, що минулого року я тут попав на трофейних карасів, але це вже було прямо перед нерестом, коли він почав нереститися, карась, тертися в берег десь в кінці квітня. Тому я вирішив цього року не прогавити цю можливість, а поїхати швидше. Ну от, поїхав 30 березня і карася не зловив. Ну той, що обірвало, то був або карпик, або карась 100%. Бо той 0,12 поводок, чи там 0,13 тільки <laughs> шматочок від нього залишився. Так що сижу, думаю, що зараз 2-3 рази перекину і буду складатися. Так що таке відкриття фідерне в мене цього року. Всім дякую, що дивилися.